Так, ну що, все, апарат зібраний. Що тут розказувати? Поміняв, заляв нормальне масло. Вже ці не стучать гідрокомпенсатори. Заляв новий антифриз. Зараз оце от звенить, це вирізаний каталізатор, і замість нього там нічого не варювали, не наповнювали, просто порожня банка зараз стоїть. Не знаю, хто це <laughs> робив. Може, колись переробимо. Ось. Ну, в принципі, все, покатався трохи. Поміняв ще пробку. До речі, стара пробка, вона не тримала тиск. І через це, можливо, була постійно в моторі повітряна пробка, через що не було нормальної циркуляції рідини охолоджуючої, і через це, я так думаю, міг бути перегрів в третьому циліндрі, такий собі локальний перегрів. Вот. І через цей перегрів, можливо, і пішли тріщини. От. Ну, це як варіант, це така теорія. От, так що все. Чекаю власника, віддаю машину і все, і відпочиваю. Все, всім пока.